В ефірі програма Межа дня і ви слухайте головні новини регіону станом на 13-ту годину. В Ямполі прощаються з загиблим захисником Олександром Клименко. Подробиці поранення цивільного чоловіка у серединабудській громаді. На водоймах Сумщини закінчується нерестова заборона на вилов риби та раків. Сьогодні у Ямполі прощаються загиблим захисником Олександром Клименко. Життя військового обірвалося 18 червня на Донеччині. Зараз ми готуємо репортаж з церемонії прощання. Минулої доби 26 червня російські військові гатили по селам Серединабузької, Знопновгородської та Есманської громад. Про це йдеться у вранішньому зведенні оперативного командування Північ під вогнем ворога були села Нововасилівка, Прогрес, Нова Гута, Бачівськ та Біла Береза. Російські військові порадили цивільну людину в серединабузькій громаді. Обстріл склався вчора орієнтовно о 15.30, інформує спецкореспондент на межі Сергій Солдатов. Сьогодні зранку посередине будів вдарив дрон, але якщо брати вчорашній день був обстріл. Чила прогрес отримала поранення літня людина, саме 72-річний чоловік, який після першого вибуху вийшов на двір. Подивитись, де і що. і саме в цей час прилетів осколок, який влучив йому ногу. Чоловік був доставлений до місцевої лікарні, де йому надали першу медичну допомогу і відправили на шостку. Наразі людина знаходиться у шості у середньо тяжкому стані за моєю інформацією. На території Сумщини нерестова заборона на вилов риби та раків у всіх водомих області закінчиться 30 червня. За повідомленням Сумського рибоохоронного патруля, починаючи з 1 липня, любителям рибальства буде дозволено займатися улюбленою справою без будь-яких обмежень, пов'язаних із нерестом на всіх водних об'єктах, з обов'язковим дотриманням правил любительського рибальства для збереження природного середовища та екосистеми. Володимир Манько, села Чапліївка Шосткинської громади, вже 30 років займається бджолярством і тримає у лісі пасіку. Цього року чоловік збільшив кількість вуликів до 150. Починав з двох вуликів, а зараз має власну пасіку на 150 бджолиних сімей. Бджоляр Володимир Манько вже понад 30 років добуває мед. Чоловік говорить, що цьому ремеслу його ніхто не вчив, тож добувати знання доводилось самому. Я родився селі Чапліївки отець і мать колхозники. Мені по роду ніхто не був пасічником. По роду. Нічого мені з не прийшло, ні один улік, нічого мені не дісталося. Починав працювати пчелами з двох улій, купив за гроші і почав понемножку, понемножку подиматися, розводити, розводити. У дорі багато-багато лет я займаюся пасікою. Завдяки щоденній праці Володимира пасіка чоловіка виросла до 150 вуликів. Та і що до 10 улії, як мені було. Это нет потому что такой, как говорится, выгоды, что сахар надо, всякие инструменты, покупать именно гонку и транспорт, все. Ну, как ездить в лес до 10 улей, лучше ездить до 110 улей, лучше ехать. Потому что, как вам сказать, кто-то хочет за день проверить все ульи. Меня не интересует время, сколько я буду проверять. Я могу и неделю проверять, и две недели проверять, то, что надо делать на пасеке. Мне интересует одно, это чтобы было меда, чтобы я сдал побольше, помочь сыну. Он мне помогает, и мы вместе работаем на пасеке. И еще вам скажу, это мед, это здоровье для всех людей. Ну, здесь ну, около 150 тысяч. Точно я вам не буду говорить, потому что сегодня и завтра в в рой, осталась такая жменька. Ви знаєте, вже, вже, вже улія улі ні того, поймаєте. А іменно робочих пчел, робочі треба вважати, іменно робочі улії, які дають мед, вот этих треба считать. Ага. Чоловік розповідає, що колись тримав пасіку біля власного будинку. Але коли кількість вуликів почала рости, вирішив перевезти пасіку у ліс. Я теж тримав у будинку, якщо мені було 10-15 уліїв. Ага. Постав більше улей, сусіди, всі останні будуть на вас говорити з вами. Казати, що нас не дають нам роботи пчоли, вони пчоли нам мішають. все. і я вважаю, якщо її вивезти кудись в ліс, де добре цвіте, де їздять пчели, політати зібрати гектар. Це очень і очень полезно для пчели і для вас буде, Нікому ви не будете мішати. Володимир говорить, що не рахує часу, скільки витрачає на догляд за пасікою, але перетримується думки, що вплив людини на бджіл має бути мінімальним. Да, йде. Проверка, я, ревизия на, весне, вот, на весну, весной ревизия улей, ну и вам скажу, что надо попариться, это недели полторы точно надо, чтобы проверить досконально, матку найти, посмотреть, как она сеет, все, как она, ну, в общем, работа пчелы, это не так просто, Лен, если ты ничего не знаешь, ты за, открыл, закрыл и ничего не знаешь, що нам надо. ну, надо знать же, как она сеет, или став, ее, как она расплод делает. Вот это самое основное. Ему и заменить надо. Она плохо дает, и яйцо, яйцо плохо сеет. Ну, еще переводы, я вам скажу, что если большая пастика, тогда робишь ревизию, когда и качаешь, и, и делаешь ревизию. Бо лишний раз не хочется открывать улей, мешать работе сбору меда. Хотя пишут у книжки, что надо там смотреть неделю хотя бы раз. Ну, ты если у тебя 20 уліков, чи 30, неделю раз, два. Но я був в інституті Кропивнівського, там люди, які займаються пчел, говорят, лишній раз нежелательно вулиці лізти туди, мешать їхньої жизни. Вы, кажуть, просто крышку, кришку, выпускаете тепло відтуди. І пчела волнуется. І коли для розплоду, вони тепло согнали столько, сколько їм потрібно, там 32 градуси чи 33, будь в середині. Віток окрішку поднялі, стало вже зразу 20. Не вважає досвідчений пасічник проблемою, якщо рівень літає з вулика. Говорить, що ті бджоли, які залишились, принесуть найбільшу користь. І старі, багато старих маток, анімуть раїтися. І що можуть пасічники їм помішати? Це в тому випадку, коли раїться улі, на молода матка або стара матка, вона забирає бджол і влітає з улія. Ну, жалко, конечно, что пчелы улетели. Но ничего не сделает. Те пчелы, которые дома не сидят, они пользы не дают. Они все равно куда-то полетят в улей, но от оттуда тоже улетят. Мне такое было на практике. Самое лучшее, пчелы, которые остались свои улей, молодая матка остается, и это все наверстается. За месяц будут полные полный улей пчелы. А те, которые забрала старая матка, ну, нежелательно, можно самому ее убрать. Но это надо искать ее, это надо много работы. Но пчелы сами разберутся. У жизни их ним надо меньше встречаться с ними. Они живут по своей статистике, говорится, знают свое дело. А мы им только помогаем рамку поставить пустую, чтобы мед заносили туда. За словами Володимира, найбільше пасічникам шкодять аграрії, які труять поля. Через це гине до половини бджіл. Цього року чоловіку довелося шукати гроші, щоб закупити бджіл на заході України. У цьому йому допоміг грант від Червоного Хреста. Все таки нам мешають аграрії дуже сильно. Хоча вони ночі обробляють, Ну но до утра яд. яд, цей не спаряється і нічого. І в нас багато погибають пчали. Я вже не думав їздити за пчелами за думаю, ну маю, ну що деньги ж надо на то, щоб і дорога десять тисяч стоїть, і водителя наняти, і машину все забивати у 2 тисячі кілометрів туди, тисячі назад убивати. Це ж не так то просто. А ще ж воєнне время, все буває на дорогі. І штрафи, і все буває. Ну, вирішив, три роки я не їздив на западну Україну за пчелами. Ну, вже бачу, що із, із зими виходить Процентів п'ять пчели. Якщо ми хочемо розвиватися, треба їхати. Ну, я вирішив, поїхав, привез. і грант мені допомог в деньгах. У пасічника в кожного пасічника бути, як говориться, для пасіки спрятані. Не вистачає. Я позичаю брата, сестри. позичив. Нід пойдеть, я їм обеззаприїду покупатель, деньги він привозить, обов'язково роздам гроші. Чоловік говорить, що пасіка не приносить великих прибутків, а особливо, коли має небагато вуликів. Основне джерело доходів бджолярів це оптовий продаж меду, хоча ціна на нього невисока. Вигідна пасіка в тому випадку, якщо ти держиш, як ну, хоча б сотня була, що ти накачати там 4 тонни. 5 тонн, то по-хорошому погоді по-хорошему, по хорошому по по взятку, если что-то сеяться. Вот эти деньги, вот, вот этот мед, приїжджають, дзвониш, приїжджають покупатели, беруть аналізи, все важні, щоб у меду нічого не було, ніяких антибіотиків, нічого. Если лабораторія признала ваш міг приезжают приїжджають з деньгами, забирають бочки, привозять по тамтару, і там, они, куда, там они бросають, они, они Может, вони, куди вони куда куди роздають вони, почему вони толкають, може вони в 5 разів дорожнього. Понимаете, сейчас, вот военное час, мы уже ціни не могут бути Большой. Вот була ціна до війни, да, була ціна 55, была, даже доходило до 58 50 такого, 52-го. Ну, потім війна почалася, вот это все, що на границах наші машини стали. З медом дальше возвращать, ну не пропускать. Это ж скоро. ну, як? Продукт, то он, если хороший мед, он не пропадает. Может, годами хорошая температура, при температуре плюс 10, где-то минус 5% там, или плюс 2%, може сохраняться 30 лет. Ре больше, може сохраняться. Без влаги, если йому, йому влага, где-то 16-17% влажности, очень долго стоять. Этот мед. Но це не відповів. Щас ціна найбільша, якщо мені много сказав закупатель, якщо у тебе тони, там, ну, більше двох, там, то трьох, значить ціна сама вища 46. В тому році була 43, 42, 43. До 38 доходило. ходіла. Зараз трохи підняли. Володимир Манько пишається тим, що продає мед односельчанам по невисоким цінам. Говорить, що не обідніє від того, що комусь допоможе. Мед в селе продаю по нижней цене, чем на рынке. Зачем мне, говорится, всякие люди есть, и с... мало денег получают, пенсионеры. Ну как с них можно драть, как у нас некоторые дерут по среднюю шкуру, блин. Хочешь бери, хочешь не бери. Это не разговор. Понимаете? Разговор в том, что человек, может, хочет. Ну, что ты с пенсией возьмешь? Какая сейчас пенсия? Ну, пожалуйста, банка литровая, я беру 140. Ну максимум, я знаю того людину, що його грошей в морі там це все вистачає, 150 – це максимум літрова банка.